Привіт, друзі! Мене звуть Дар'я, і зараз я вам розповім, як правильно слухати мантри. Коли ви хочете пропрацювати якісь питання у медитації, але у вас є такий якийсь тривожний, тяжкий стан, коли важко сфокусуватись. Що ви можете зробити? Це перед якоюсь керованою медитацією, коли вас буде супроводжувати якийсь голос і буде вам підтримувати вас, казати вам, про що краще подумати, що візуалізувати. Що таке взагалі? Про що краще подумати, що зараз потрібно візуалізувати, як дихати, в який момент і так далі, який вас проводить. Перед цим, як занурюватись у таку медитацію, ви можете провести некеровану медитацію через мантри. Як це робиться? Ви просто можете увімкнути будь-яку мантру, не сильно повільно і не сильно динамічно, бажано, і просто зануритися спочатку у цей ритм, тримати фокус на мелодії і насолоджуватися тим, як пролітає літак у небі. Секундочку. Далі. Окей. Тож, коли ви слухаєте оцю мантру, ви починаєте фокусуватися суто на мелодії, але ви пам'ятаєте, що ви заходите на будь-яку медитацію з якимось наміром, щоб подумати про якусь е, е, важливу річ у своєму житті, е, щоб е, пороздумувати над цим. І коли ви починаєте слухати мантру, ви повністю фокусуєтесь на тому, куди вас несе ця мелодія. І, що цікаво, якщо ви розслабитеся і будете сидіти з рівною спиною, але ви будете рухатися якось в такт мелодії, ви трошки входите в такий ем, транс невеличкий, назвемо це так, і, і просто вас потім е, далі так розслабляє і заносить у цей ритм. І в цей момент задача з зірочкою, ну кому як, згадати, е, навіщо ви почали медитувати, і потихеньку повертати думки до цієї теми, яка вас хвилює. І так ви починаєте дуже м'яко в розслабленому стані заходити у свої роздуми, і до вас починають приходити якісь нові ідеї, і ви просто спостерігаєте за потоком думок, які з'являються. Ви можете навіть забути, в принципі, навіщо ви почали медитувати, але під час цієї медитації до вас почнуть приходити якісь нові ідеї, нові думки, і, можливо, якісь знайдуться відповіді, неочікувані на ваші питання. І головне, щоб ви насолоджувались саме оцим станом медитативним і повністю розслабилися під, під цю мантру. Навіть неважливо, чи ви отримаєте якісь відповіді чи результат.
А найцінніше це буде те, що ви увійшли у такий релакс, у такий е, просто відключений е, мозок, і ви дали собі оцю хвилинку відключити все, що вас турбує. В принципі, після цієї е, медитації за допомогою мантри, якщо у вас залишиться ще якийсь час і енергія, сила всидіти ще трошки, ви можете увімкнути якусь керовану голосом, там, де вас голос проводить через певні думки, залежно від вашої цілі. Це може бути або медитація вдячності, або якоїсь самоцінності, будь-яка. Тому медитуйте правильно. І правильно це завжди так, як вам зручно. Шукайте свій спосіб, шукайте те, що саме вас розслабляє, і переслухайте стільки, скільки можете, тому що якщо вам не сподобалась якась одна медитація, це може бути з мільйону причин, тому що вам не сподобався голос того, хто читає медитацію, або мелодія якась не така, або ритм, або настрій, або ще щось. Обов'язково пробуйте ще, тому що це дуже-дуже робочий інструмент зі свідомістю і з мисленням. Бажаю вам удачі, успіху, підписуйтесь на мій канал. Тут буде дуже багато корисного про медитації, про саморозвиток і про різні інструменти, як досягати того життя, яке ви хочете і бачите у своїх мріях. Па-па!